Гроші від депутата. Обласні обранці отримали по 10 тисяч гривень на допомогу хворим та малозабезпеченим. Відтак кожен, хто особливо потребує коштів та мешкає на Львівщині, може звернутися із проханням виділити йому частину від загальної суми. От тільки збирати документи потрібно дуже оперативно.
1400 гривень на місяць – такий бюджет пенсіонерки Людмили Басалюк. Каже, хотіла б працювати, та жінці її віку роботу знайти майже неможливо. Тож мусить жити на мінімальну пенсію.
Зараз такі часи, що люди на що? На хліб, на м'ясо, елементарно капуста. 10-12 гривень. От одна капустина зробити, а це от голубці виходять золоті. А що інколи потрібно якесь взуття елементарне.
Ще жінка власними силами та коштом прибирає в під'їзді і постійно захищає інтереси сусідів у ЖЕКах. Там пані Людмилі й порадили звернутись до одного з депутатів по матеріальну допомогу. Недовго думаючи, зателефонувала до Юрія Огоновського. Заяву пенсіонерки обранець пообіцяв розглянути, адже наразі звернувся до залізничного відділу соцзахисту, аби допомогли йому знайти тих людей, які найбільше потребують фінансової підтримки.
Люди не до кінця знають, що є така послуга, як соціальні виплати, і депутати не завжди спрямовують ці кошти до тих людей, які в першу чергу потребують цієї допомоги. Саме тому я сьогодні біля залізничного соцзахисту, щоб вони мені порадили, підсказали, до кого в першу чергу можна звернутися.
У районних відділах соцзахисту можуть не лише допомогти обранцям, а й активно пропонують звертатись по матеріальну допомогу людям, які до них приходять. Цього року лише в Галицькому районі соцвиплати від обласних та міських депутатів отримали 59 осіб.
До нас приходить подання від депутата, де ми надсилаємо людині повідомлення, де повідомляємо, що депутат надав їм таку-то суму допомоги і в якому банку їх вони можуть отримати.
Кожен депутат має до кінця року дещо більше 10 тисяч гривень на соціальні виплати. Ці гроші можуть отримати щонайменше двоє потребуючих, адже одній людині виділяють не більше 7 тисяч гривень. Своїх колег депутати закликають використати кошти за призначенням, адже часу мало, а спокуса провернути ту чи іншу схему завжди є. У фракції «Самопоміч» певні, про соцвиплати потрібно говорити публічно, навіть якщо під радою стоятимуть черги з охочих. А про використання коштів обов'язково потрібно прозвітувати.
Тому я вважаю, коли депутат переглянув всі документи, які йому надали, і визначив, кому в першу чергу чи насамперед їх треба надати, потім він мав би прозвітувати в себе на Фейсбуці, на сайті, чи він надав ці кошти дитині, яку оперують, чи він надав пенсіонеру, який ледь-ледь виживає, чи він надав бійцю АТО, якому потрібні кошти на реабілітацію.
Документи на матеріальну допомогу громадяни мають подати до 8 грудня. Для цього потрібно звернутись до будь-кого з депутатів облради. Вікторія Вацкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.